Баскетбольний клуб «Запоріжжя» провів відкрите тренування напередодні старту чергового домашнього турніру. Нагадаємо, що у п'ятницю, двадцять третього вересня, у Палаці спорту ЗАП розпочнеться триденний меморіал В'ячеслава Гаврилова за участю чотирьох клубів елітного дивізіону вітчизняного баскетболу. Тиждень тому підлеглі Дмитра Щеглинського у Харкові здобули перемогу у рамках передсезонного турніру на кубок ректора тамтешнього національного технічного університету. Запоріжці передбачувано легко розібрались із представниками вищої ліги Дніпровським Дніпром-два та Сумським СумДУ. А ось у зустрічі із господарями турніру Харківським Політехом нашій команді знадобилося докласти чимало зусиль. Втім, у напруженій боротьбі вони таки зуміли схилити шальки терезів на власну користь – сімдесят сім сімдесят п'ять. Щодо комплектації команди, то суттєвих змін у складі не відбулося.
Команда полностью сохранила свой прошлогодний состав. Вернулся любимчик публики нашей и очень полезный игрок Макс Канате. И появился один новый игрок в нашей команде, на которого мы возлагаем большие надежды, Павел Буренко, разыгрывающий.
Пока задач никто не озвучивал, но я скажу свои задачи, задачи команды. Мы будем выходить на каждый матч, выигрывать, будем стараться быть в тройке. Будем биться с каждым соперником. Сейчас все примерно одинаково равны. У нас на каждой позиции есть хорошие игроки, хороший состав. Мы можем быть конкурентоспособными.
Стосовно ігрового розкладу меморіалу Гаврилова, то у стартовий день господарі о вісімнадцятій десять прийматимуть баскетбольний клуб «Кремінь», у суботу о шістнадцятій тридцять зустрінуться із харківським «Політехом», а у неділю о тринадцятій розпочнуть гру проти ем бе ка «Миколаїв». Додамо, що вхід на матчі меморіалу В'ячеслава Гаврилова організатори традиційно зробили вільним.
В очікуванні важливих подій. Члени баскетбольного клубу «Запоріжжя» провели відкрите тренування напередодні щорічного турніру пам'яті В'ячеслава Гаврилова. Незабаром запорізьких спортсменів очікує Суперліга «Парі-матч». Як готуються гравці до змагань, бачили наші кореспонденти. Напередодні турніру меморіалу В'ячеслава Гаврилова запорізькі баскетболісти провели відкрите тренування. До клубу нещодавно приєдналися два гравці. Тепер хлопцям належить влитися до команди та адаптуватися до тамтешньої атмосфери.
Мы сохранили практически весь прошлогодний состав нашей команды. Кроме того, вернулся, скажем так, любимец публики и, в общем, и замечательный игрок Макс Канате. И добавился, как я считаю, один из ведущих в Украине задних номеров Паша Буренко.
Президент клубу зазначив, що зміцненому складу команди ставитимуть тільки сміливі завдання, як мінімум плей-офф.
Ну, в принципе, у нас уже не первый год мы готовимся по одной и той же программе.
В принципе, все идет как, как, как и должно быть. Постепенно набираем форму. По поводу новичков, у нас тут новичков, новичок только, только один, это Паша Буренко. Поэтому все остальные хорошо знакомы как игрокам, так и запорожской публике.
Тренер налаштований більш скептично та спостерігає за взаємодією гравців.
Вопрос теперь, как быстро ребята смогут адаптироваться к нашему стилю игры, найдут взаимопонимание с игроками. Видите, сегодня на тренировке вот были моменты, где недопонимание временами происходит. Поэтому это все нормальный процесс, тренировочный, игровой. Начнутся игры в тренировках, это все должно быть всегда в улучшении. Я имею в виду все эти связки, взаимопонимание.
Попри усілякі прогнози, баскетболісти налаштовані позитивно. На минулих вихідних вони здобули перемогу у турнірі «Кубок ректора Харківського політехнічного інституту». Тож впевненості явно додалося.
Мы будем выходить на каждый матч, выигрывать, будем стараться быть в тройке. Мы же будем биться с каждым соперником. Сейчас все примерно одинаково равны. У нас на каждой позиции есть хорошие игроки, хороший состав. Мы можем быть конкурентоспособными.
Та це тренування новий гравець провів на лавці. Каже, на харківському турнірі отримав травму, підвернув гомілкостоп. Спортсмен сподівається, що до наступного турніру стан здоров'я покращиться. А ми побажаємо Павлові одужання та нагадаємо, що двадцять третього вересня стартує турнір Гаврилова і триватиме три дні. А вже тридцятого числа почнеться новий чемпіонат Суперліги. Анжела Бубиляк, Павло Чайковський, ТОП Ньюз, ТВ Голд.